Мої вітання, з вами Олександр. Сьогодні у нас перше квітня дві тисячі двадцять третього року, субота. І у нас по суботах вже, напевно, буде рубрика, ми трохи будемо говорити про життя. Ми на каналі з вами «Джерело життя», де ми обговорюємо питання, крім життя, ще здоров'я, щастя, вдачі. І сьогодні я з вами хочу поділитися враженнями від сьогоднішнього нашого заходу, який ми проводили з нашою командою. І тема була – це основні потреби людини, суспільства в найближчий час, найближчі місяці, роки. І ми сьогодні працювали трохи більше двох годин, і я б хотів би зразу, щоб після цього відео, вірніше під цим відео коментарі написали ті, хто був на цьому. Я не можу сказати, що це навчання, це обмін був думками, да, обмін поглядами, роздумами, такий як колективний штурм мозговий. Чому саме на це звертаю увагу? Тому що ми зараз знаходимося і живемо, верніше, в такому часі, що не може бути навчань, тому що ніхто ще це з наших поколінь не проживав це. Ми можемо тільки здогадуватися, ми можемо передбачати, но навчань, як, і що буде, як буде, не може таке бути, тому що навчання – це коли людина сама щось прийшла, на-, напрацювала досвід, а потім з цього досвіду, може, ще десь, да, поділилася з, з, з подібними спеціалістами, як вже як сама, а потім, скажімо, переклала це на певні навчальний процес і потім вже якусь групу навчає. Тому на даний момент можете нікуди не, не ходити на навчання, тому що ми всі з вами одночасно і учні, і вчителі. Тому що ми живемо, ще раз кажу, в такий час, що ніхто з нас, з цих поколінь, які зараз живе, не має досвіду жити в подібний час. Тобто це називається, ми живемо на зломі всього, на зломі нашої, скажімо, держави, як, державності, як, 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 як держави, на зломі поколінь, на зломі плит даже там, да, земних, на зломі тьми і світла, на зломі миру і війни. Тобто, в принципі, любе, який б ми, який ми сектор життя не візьмемо, то воно йде на зломі. А якщо йде саме такий пік, це як вулкани, да, як землетруси якісь, то, звичайно, йдуть виклики. І що ми сьогодні обговорили? Є виклики перед державою, і я коротко дуже скажу, що які виклики перед державою у нас вже є, і не тільки перед нашою державою, але так як ми живемо в Україні, все-таки скажемо про виклики перед Україною як державою, це демографічний виклик, це кадровий виклик. Я дуже швиденько їх назву, а ви самі думайте і можете коментувати, можете обговорювати десь в своєму оточенню. Ще раз, демографічний, кадровий, фінансовий, інфраструктурний і децентралізація і повне перезавантаження влади. Тобто у нас є чотири виклики незалежно, да, як влада далі буде себе вести, тому що демографічний, це, ви знаєте, воно вже накопичилось давно, кадровий, само собою, воно витікає з першого, фінансовий, ну, у нас і так були не дуже добрі там справи, скажімо, а зараз в залежності, ну, в зв'язку з війною, я вчора буквально читав статтю, що поступлення в бюджет у нас йде двадцять відсотків від потреб. Це навіть після того, як відмітять пільгове це оподаткування. Тобто ми на сьогоднішній день на вісімдесят відсотків повністю залежимо від зовнішнього фінансування. Тобто це однозначно є виклик. І інфраструктурний, я також, я думаю, ну, багато хто в цьому пересвідчився, що у нас, по-перше, інфраструктура і так була стара, а ще під сьогоднішнім, скажімо, подіями, які є, то практично вона повністю буде, якщо не зруйнована, то її однозначно повністю перебудовувати потрібно. Ну і, звичайно, ці виклики можна тільки побороти, коли в нас буде все-таки, ну, як це не я кажу, це спеціалісти кажуть, це повна децентралізація, повне перезавантаження влади на всіх рівнях. Оце виклики перед державою. Але сьогодні ми, не, ми про це тільки чуть проговорили, а на самому заході, в самому ефірі ми ще обговорювали наші погляди кожного, ну, багато хто сьогодні з виступаючих був, і ми саме, ну, саме так дивилися, які виклики або які потреби вже перед кожним з нас окремо стоїть як людиною, і як перед сім'єю, як перед родиною, да, родина ще більше як, як, як сім'я, і перед ну, колом там друзів, перед певною спільнотою. І до чого ми дійшли, в принципі, да, обговоренням, що ми погоджуємося, що на першому місці йде по потребам це здоров'я і безпека, вони поруч стоять, або безпека і здоров'я. Тобто на першому місці. Я не буду все обговорювати, я просто скажу такі суттєві моменти, які ми обговорювали. І, а якщо вам це цікаво, то можете і коментувати, ми можемо ще деякі відео записати з цього приводу. Ми ці моменти можемо обсудити вон в завтрашньому ефірі, наприклад, з Іриною Куриленко, вже анонс вам роблю, і, і слідуючі недільні ефіри, які в нас є. Тобто ми можемо поділитися нашими напрацюваннями. Так ось, ще раз тоді скажу, що основна потреба, яка зараз кожного з нас є, да, як людини, це здоров'я, безпека або безпека здоров'я. На, на другому місці, причому недалеко від цього, це комунікації або соціальне, соціальне спілкування, тобто соціальна роль людини, на нас, людини зараз в спільноті. І не в, не в загальному вигляді, а ну, саме, саме простеньке це спілкування. Ми як соціальна істота, це спілкування із, з рідними, з близькими, з оточенням на роботі. Тобто потрібно виходити зараз з таких недобрих, скажімо так, ситуацій і подій. Чому це дуже важливо? Ну, хоча б коротко все-таки тут розвину цю тему. Ми вже доволі, не можна сказати, зовсім древня, то що по відношенню до природи, до землі ми ще дуже молода істота, там, да, людина. І тому що там, якщо серед мільярдів там, років, а ми там декілька десятків тисяч живемо, то, звичайно, ми ще дуже молода істота. Але все-таки, да, ці там шістдесят-сто тисяч років сучасна людина скільки живе, то вона дуже залежна від спілкування, тобто, тобто соціально залежна. І враховуючи зараз, які, що зараз, скажімо, в житті наше, як наше життя влаштовано, то з кожним, я не кажу навіть днем, з кожним місяцем точно, це точно, скажімо, залежність від відсутності спілкування може відобразитися на навіть фізичному рівні, тобто на здоров'ї. Тому ми сьогодні прийняли рішення, що більше потрібно спілкуватися, це вже ділюся між собою, максимально залучати до свого, до цього спілкування хоча б найближчих рідних, близьких, друзів, щоб їх, ну, як мінімум, мінімізувати ризики, які чекають найближчі там роки людей, які це не зрозуміють, ці виклики. На третьому місці це екологічно, еко, ну, екологія або чистота води, продукту, ну, всього, всього, що нас оточує. Це екологічна потреба. Так, на четвертому місці йде навчання і освіта, і до чого ще також ми говорили, що людина живе, да, ми це читали багато, людина живе до тих пір, поки вона вчиться, але то якби порада була. На сьогоднішній день це вже не порада, це виклик, що ви сьогодні, якщо ваші діти вчаться, чи ви, якщо молодь зараз дивиться, ви поки закінчите свій інститут, університет, та професія, на яку ви вчитеся, вже може і не потрібно бути. Тобто таких зараз навчальних закладів багато, які діти, ну як діти, ну, для нас діти, молоді люди поступають, і вони вже не розуміють, що вони отримують диплом, який нікому не потрібний. Тому зараз дуже потрібно вибирати свої професії, а які як вибирати? Це саме з цих потреб, які я зараз тут говорю. Саме, ну, тут уже, да, підказка, саме з основних цих потреб, тому що це потреби на десятиліття. Навіть якщо дехто не розуміє, все одно він до них прийде. Тому нам потрібно вчитися постійно. Якщо ви навіть в цьому тренді зараз знаходитесь, якому це або в здоров'ї, або в безпеці, здоров'я, причому це і фізичне, і душевне, там, да, і матеріальне, до речі, ми про це часто говоримо. Безпека – це окрема вже площа знань дуже, дуже величезна. Соціальне, то я взагалі мовчу, що потреба в спеціалістах виросте на порядок, десят, десяток, кажуть, разів порівняно з тим, що зараз є. Звісно, потреба в екологічно чистих продуктах, особливо харчування, це, це, і це все спеціалісти на це потрібні.
Однозначно. Так ось, оцей четвертий пункт ви можете стати, завдяки розумінню цього пункту, стати спеціалістом в одному із секторів, де, де є ця потреба. І, і там постійно піднімати свій професійний рівень. Тобто ви не можете залишитися на місці, тому що ну, життя так влаштовано, що воно не стоїть на місці. Тобто це не так, як раніше, ти вивчився на, там, в тому числі там, даже і на лікаря, я, да, в мене перша професія лікар, і могли там, я не кажу, що не потрібно було піднімати свої професійні знання, але е, таких новітніх знань було, ну, мало. А зараз це набагато швидше, набагато розвивається набагато, набагато швидше. І тому це постійний процес. Ну і на п'ятому місці, хоча воно недалеко, але воно дуже важливо, мається на увазі від попередніх чотирьох, це відпочинок, це розваги, але не просто там лягти і там відпочити все, а активний відпочинок і активні розваги. Тобто це певні спільноти, це певні клуби по інтересам, це створення певних команд, це командні ігри. Оце п'ять основних потреб, які вже у нас є. З однієї сторони як виклик, з іншої сторони як шанси. В принципі, оце, про що ми сьогодні говорили на закритому навчанні, я вам дуже коротко сьогодні поділився цим. І у нас ще буде в четвер навчання ще більш, там, скажімо, закрите. Це для тих людей, хто вже в цих секторах знаходиться, хто професійно розвивається. І тому ми однозначно розширяємо свій кругозір і розширяємо максимально, піднімаємо, вірніше, професіоналізм в цих напрямках, які ми вибрали. Слава Богу, ну так трапилося, да, як, як дехто, як, як в анекдоті, ну просто повезло, що та спільнота, де ми знаходимося, і той проект, де чим ми займаємося, то там всі ці, всі ці п'ять пунктів вони є. Да, і здоров'я, і безпека, і соціальні ці комунікації, і навчання, освіта, екологічно чисті продукти, і спільноти, ці всі клуби. Ну так трапилося, що в нас, в принципі, все для цього є. На сьогоднішній день у мене достатньо для цього відео. І ще раз хочу подякувати. Сьогодні в нас також виступала Альона Шеремета, де вже сказала, що кошти перераховані на тепловізор. Найближчий там день-два вже буде на передовій. І ну, так сталося, що вже сьогодні Григорій вже з поповненням вирушив також, скажімо, на, ну, ближче до фронту. Я думаю, що, напевно, вже сьогодні-завтра вже буде в тих самих, хоча ще весна, але вже там гарячі екваторні точки. І в мене залишається ще вас запросити завтра на ефір. Посилання на завтрашній ефір буде під, під цим відео і буде, звичайно, вам прийде повідомлення, якщо ви підписані на цей канал. Тому підписуйтесь на канал «Джерело життя», максимально поширюйте ці відео, поширюйте Поширюйте і недільні записи, які, які в нас є. Я, я чекаю, що з кожним разом, до речі, не тільки чекаю, з кожною неділею у нас все більше і більше переглядів і більше людей прям в прямому ефірі, значить, цікавість до цього однозначно є. Ну і коментуйте, коментуйте, тому що це ваш зворотній зв'язок, це ви в цьому тоді приймаєте участь, тому що є два варіанти, да, ще, ще хвилинку буквально займу вашого часу, є два варіанти. Або ви просто споживач цього всього, про що я сьогодні в цьому відео сказав, або ви не тільки споживач, а ви ще і творець цього всього. Тобто ви можете не тільки собі зберегти здоров'я, підтримувати, але ви можете навчити цьому своїх близьких. Ви можете не тільки максимально зберегти, тобто бути в безпеці, ну максимально, як тільки можливо, але ще цим поділитися своїми знову-таки ближніми. Ви можете не тільки бути глядачами таких відео чи ефірів там, чи в спільнотах, але ви можете їх і максимально активно приймати участь, тобто це ті самі коментарі. Ви можете не тільки споживати якісні продукти, але ви можете про них розказувати своєму оточенню. Ви можете не тільки навчатися, ну, в нас чи в інших місцях, але ви можете ці знання передавати іншим, тобто навчати інших. І ви можете не тільки відпочивати і розваги мати, але ви можете організовувати відпочинок і розваги для інших. Тобто це дві, от з одної сторони різні, але з одної, з другої сторони дуже близькі м, такі ролі. І, тобто ми можемо бути одночасно в двох ролях. У цьому і як клієнт, і як глядач, і як активний саме творець цього всього. Я на цьому буду вам дякувати за перегляд, за коментар. Бажаю вам повноцінного життя при повноцінному здоров'ї, багато щасливих моментів і вдачі на вашому, надіюсь, довгому шляху життя. З вами був Олександр. До наступних зустрічей.